У Вінниці на полі міського палацу дітей та юнацтва відбувся фінальний етап п'ятої гімназіади з футболу серед дівчат дві тисячі п'ятого - дві тисячі сьомого років народження. На полі збірна Вінницької області у жовто-чорній формі грає проти команди з Полтавщини. Вони у червоно-чорних футболках. Грають за п'яте місце. Основний час закінчується з рахунком нуль нуль. Команди пробивають після матчеві пенальті. З рахунком три один перемагають полтавські футболістки. Капітанка вінничанок Вікторія Кучерук каже, результатом не задоволені, але досвід її дівчата отримали корисний.
Ми погано зігрались, так як деякі дівчат ми зібрали по різних районах, і було дуже важко зігратися разом. Але ми отримали ігрову практику. Вначалі дуже мене жорстко зіграли проти мене, трохи носа розбили, але нормально. А пенальті не можу ніяк оправдати, так вийшло. Перехвилювалася.
Тренер вінничанок Олег Мусінкевич каже, основа його команди – школярки з Барської та Шаргородської громад. Щоб здобути призове місце, дівчатам не вистачило часу та тренувань.
Якби вони так ще кілька днів поїздили, то вони би стали б вже професійною командою. Бо щоразу все краще і кращий результат.
У матчі за третє місце зійшлись команда з Харкова, вони у темно-синій формі, та збірна Сумської області у білих футболках. Перемога та бронзові медалі за харків'янками – чотири нуль на їхню користь. Капітанка команди Амеліна Тарсукова розповідає, гра вийшла складною.
На початку було дуже складно, всі розгубились на полі, не понимали, куда, что, где. А потом в другом тайме собрались и забили, и выиграли.
Могли зіграти краще, каже центральна захисниця збірної Сумської області Аліна Корж. Її дівчатам не вдалося зібратись із силами, зазначає.
Хотілося б поїхати в Марокко, <laughs> але ну, не вийшло. Не зібрані сьогодні, але те, що змогли, те зробили.
До фінального етапу змагань команди відбирались через чотири етапи відбору, розповідає співорганізатор змагань Геннадій Бочарьов. Тож на полі Палацу дітей та юнацтва зібрались найкращі футболістки свого віку. Всього до Вінниці з'їхали сім дівчачих команд із різних регіонів України.
Такі комплексні спортивні заходи, які проводяться, вони поетапно проводяться в декілька етапів. Перший етап – це в навчальних закладах, другий етап – в районах, містах, третій етап – обласні змагання, і четвертий етап – це фінальні змагання. Вінниця якби влаштувала організаторів і база, і, і, і якби розвиток футболу дівчачого в нашому регіоні.
Золото гімназіади здобула збірна Волинської області. У фінальному поєдинку дівчата обіграли збірну Рівненщини. Футболістки з Волині представлять Україну на чемпіонаті світу серед школярок, каже головний суддя змагань Максим Чос.
Переможець українських фінальних змагань отримає право представляти Україні столиці Марокко в місті Рабат. Чемпіонат світу серед школярів пройде влітку цього року.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.